Доброго дня всім представникам громад, асоціацій, українських осередків на півдні Італії. Наближається 24 серпня, День Незалежності України. Дуже потужний і дуже необхідний, вагомий для нас день, наше свято незалежності, за яке бореться наразі весь народ України. За ініціативою наших громад в місті Неаполі вирішили підписати меморандум про співпрацю між громадами, асоціаціями і волонтерами, нашими українцями на півдні Італії. Це не документ, який щось прогнозує, це фактично закріплення наших спільних досягнень волонтерській діяльності, культурній і допомозі громадянам України. 24 серпня в приміщенні консульства України в Неаполі підпишемо всі разом з асоціаціями цей меморандум. Ті, хто знаходиться далеко від нас, пропонуємо долучитись до Zoom-конференції і дистанційно підписати такий документ, щоб ми зафіксували, що ми разом, ми єдині, і 24 серпня ми відзначаємо наше спільне свято не тільки на площах і скверах півдня Італії, а й робимо вагомий внесок в розвиток нашої країни і нашої перемоги.
Слава Україні! Дорогі українці, запрошуємо вас приєднатися до акції, до маніфестації, до свята, присвяченому Дня Незалежності України. Виходимо, гуртуємось всі разом 24 серпня, 17:30, П'яца Плебішіто, місто Неаполь.
Світ звик до нашої війни. Коли для них це 2 хвилини по новинах, соцмережі, для них це там, для нас війна тут. І всі, у кого жовто-блакитне серце, розуміють, що гірше смерті лиш неволя і страх. Я, як ініціатор координаційного центру, закликаю всі асоціації і спільноти Італії підписати меморандум, в якому ми визначимо єдину мету – це перемога. Шлях до перемоги, який ми пройдемо разом, буде наступом. Отож, в нас є три завдання: допомога Збройним силам України, економічна допомога, підтримка громадян, які переселилися з України на проживання в Італію, а також протистояння рашистській пропаганді. Роби свій вибір, підписуй меморандум і відчуй цю війну своєю. Вона тут.